Так, я вже чекаю, бо я йду сьогодні нарешті стригтися, буду проривати то все. Бо вже надоїло волосся, на вулиці жара, ти постійно потієш від того. Так, і ще на епіцентр теж має прийти смс-ка. Замовив Каролінці пузлі, вона хотіла. Вона каже, вже давно не складала, бо ті, що вона має, їй вже надоїло, вона сто п'ятдесят разів одне й те саме там перескладує, перескладує. Каже, я вже то знаю на пам'ять. Кажу, добре. Замовимо тобі якісь інакші, бо в неї були пузлі такі на тридцять штук чи на двадцять чотири, і останні були на шістдесят, але вона казала, що їй було затяжко, бо вони були дуже-дуже такі маленькі на шістдесят. Вона каже, якби були великі, ну там середнього розміру, не там гігантські, як то вона була маленька, в неї були такі гігантські пузлі. От, то ми посиділи з нею в інтернеті, вона показала пальці, які вона саме хоче. От, і вони мають прийти на епіцентр, а вже в епіцентрі я подивлюся, або виберу усі ті, що вона замовила, або якщо там маленькі ці пузлинки, то від якихось відмовлюся. Побачу. І потім покажу, все рівно Каролінка захоче їх складати. Бачу, що на вулиці, в принципі, жара, але вітер дує якийсь такий з прохолодою. Хоча дощу вночі не було. Не знаю, може десь за Львовом був цей дощ. Пише в погоді, що пару днів буде трошки холодніше. Ну, впаде температура до сімнадцяти. Це якби і не жара, і не сильно холодно, але і в шортах не походиш. Я вдягнув свої е, шорти ці зелені пуми. Так, типу, вони е, тонші і вужчі. А Кароліна каже, підемо гуляти, а ти вдягнеш свої велосипедки. Я кажу, та які велосипедки? Я не маю велосипедок. Вона, ні-ні, оті от зелені свої вдягнеш, то ті велосипедки. Для батьків це особлива така риса характеру. Собі шкода, а от дитині хочеться купити такого красивого. Воно собі ти, в принципі, і не бачиш, а от з дитиною йдеш гуляти, вона красива. Пару хвилин, поки не злізе в пісочницю. <laughs> Або не придумає обстрибати по калюжах, або піде в садочок, там будуть щось їсти, малювати, і буде вся в котлетках, в зупі. <laughs> Купивши Кароліні такий лимонад від Моршинської. Їй сподобалося, вона баби пила, каже, тато, купиш мені такий ще? Так, прийшовши за Каролінкою, бо вона хоче погуляти, так як ми маємо ще годину часу, можемо погуляти. І, можливо, візьму її з собою в барбершоп. Зараз іде продувка носа. <laughs> Йдемо гуляти. То з ранку треба продути, бо там, можливо, назбиралися смурфи. Саме головне, щоб були всякі різні смурфи, окрім тата смурфа.
Ну, ви розумієте чому. Якщо ні, то можете написати в коментарях, я відповім, що не варто чекати тата Смурфа з носа. Хочу взяти її в барбершоп, запитатися, чи рівняють дівчатам кінчики, та? Наталя каже, запитайся, а вдруг рівняють, щоб не вести її десь там окремо в її baby shop.
Стань по-людськи.
<laughs> Бо там, якщо завезеш підстригти, наприклад, в Антошку, в ту дитячу перукарню, то вона ще захоче іграшки і всього решту. Ну, в принципі, ми після барбершопу ще поїдемо в магазин. На закупи у нас все позакінчалося, напевно, що в Сільпо поїдемо.
То якщо в барбершопі не погодяться, то ми тебе в тому, Антошці.
Ну та, тоді в Антошку заведемо, якщо в барбершопі не захоче підрівняти, просто щоб рівно волосся було. Вдягає ще курточку, та бо вітерець холодний трошечки. А тато буде йти так. В шортах і в футболочці.
А це в тебе цей велосипед.
То не велосипедки, <laughs> то шорти в тата, велосипедки.
Велосипед.
Ні, от я тобі зараз візьму велосипед і будеш кататися, добре? Взяли з собою велосипеда на вулицю, вже буде кататися, будуть перегони, тому що всі діти повиходили на роверах і катаються.
Бринь, бринь.
Ну, зараз ми як вийдемо, завжди буває як?
Ось так.
Ми тільки виходимо, всі зразу перестають кататися, бавляться в пісочниці. І все, і велосипед можна вже лишати. Давай, розвертайся і газуй. Так сильно руль не треба викручувати, бо можна впасти. Так, Кароліна каже, давай я запаркуюсь як машина. Все. <laughs> Місце для ровера. Що, прикольно покаталася? А, ну так, все. На ручник поставила, <laughs> щоб не поїхав. Класно? Вже вмієш кататися так прикольно. Ну, я ще оці коліщата не хочу знімати, тому що я боюся, щоб ти не впала. Тут, щоб їздити без коліщат, треба мати шолом, потім наколінники і нарукавники. В принципі, так як я і казав, тільки вийшли, зразу все, на роверах ніхто не їздить. Діти пропали. Ну, переважно буває як? Йдуть або додому на обідній сон, чи на обід, або розбігаються десь по магазинах. Отак, коли багато дітей, вони всі разом бавляться, дуріють, а тут, якщо виходять по двоє, по одному, то поки ти зберешся, поки поїсиш, поки одягнешся, виходиш і все.
<laughs> І роби собі, що хочеш. Каролінці класно катається на парковці. Ці штучки трохи погубила зі шпиць. А, вона хоче запаркуватися на парковці. Вона хоче як машини. Може тобі ліпше машину купити, на машині їздити? Гоу-карт можна було взяти, він ж електричний, на ньому кататися. Просто вона на гоу-карті, типу, їздить, але він розганяється п'ять-шість кілометрів і все. А тут на ровері, якщо згори, то можна дуже сильно розігнатися, а вона любить швидкість, я бачу, але має страх. От. Якби вона не мала страху, була би страшна, то коліщата ті можна було би зняти. Але з мого досвіду, як я колись катався, як був малий, якщо коліщата зняти і вчити її кататися, то ти поки не вдаришся, доти не навчишся. Ну, якось так. Тобто все рівно будуть якісь ті царапини на колінах, на локтях, особливо ж тут на зап'ястях, коли ти падаєш на бік, бо не привик ще десь розвертатися чи там в якихось екстрених ситуаціях гальмувати. Наприклад, тут катаються і діти того люблять вискакувати наперед дороги і все. І роби, що хочеш, а вони ще не привикли до того.
Ой, я нагрівся.
Нагрілося сидіння?
Угу.
Ти заскакуєш як на мопед. <laughs> То ж не рама, як на Україні. Тато колись катався на Україні. І така була рама, що ти би так не заскочила. Ноги треба було запхати під раму. Ото колись були велосипеди. Тобі зараз набагато легше крутити педалі.
Ну так.
Бо на Україні треба було не сидіти, а стоячи їхати.
Мені діду мені писав.
Вітерець є по цих от, видно, аксесуарах.
Тільки ви пам'ятаєте, я колись е, цей впала і кричала, щоб ви продали його.
Та було таке минулого року. Той дзвіночок тоді зламала, як впала. Він тільки, я його купив і зразу в той самий день вона його і зламала, він якось на бік перекрутився. Я думаю, воно все висушиться, поки ми підстрижемося, тому що на вулиці жара, земля розпеклася, тепло. Єдине, що дощик.
Все, так як я і казав. Нас підстригли і дивись, на вулиці все підсохло. Зробили ще кавусю з молочком, а Кароліні що дали?
А мені? А Кароліні дали.
Дали шоколадочки аж дві. І ще дали якийсь пробник.
А кінчики?
Кінчики не підстригли, ми підстрижемо зараз в Антошці. Кажуть, що дівчата тут не стрижуть, тільки хлопці у барбершопі. Пішли ще з Каролінкою в Епіцентр, запитатися, чи є наші вже пазлики.
О, дивись.
Хлопця вивели. <laughs> Та, вивели хлопця. У нас тим манекеном постійно то вітається, за руку його бере. Йдемо сюди. Коротше, майже все прибуло, крім самих головних пазлів з Барбі.
Я хочу, щоб ти мене на ручках.
Ой-ой, Каролінка хоче на ручки. Та просто ми перейшлися, дощ був. І вона каже, чобітки їй понатирали, каже, у ті кульки <laughs> на ногах. Замаленькі, коротше, чобітки. Та мені сюди не, бачиш, не влазить, тут на свою руку, зараз впаде і загубим. Одягни собі на ручку. Все. О, бачиш? І все, і так буду нести вас всіх. Все, приїхали вже Спартачок. Ідемо зараз дівчинку, хай підрівняють кінчики, якщо підрівняють, якщо є місце, і потім підемо на закупки. Сьогодні всі місця зайняті, ми не записувались, можна на завтра записатися, але вона каже, якщо вдруг хтось не прийде або запізниться, то можна буде прийти підрівняти ті кінчики. Ми все рівно зараз йдемо ще на закупи, може все це передзвони і підстрижемося. Кароліна манекен. <laughs> Стоїть за шклом <laughs> і зависла. Зараз піду подивлюся. <laughs> Манекен. Ей, красуня, будеш стояти тут? Дивись, бо тебе ще хтось купить. Ми зайшли так на шорти подивитися, чи є якісь прикольні.
Оці прикольні.
Такі вони навіть не сірі, вони якісь фіолетово-сірі.
Вони гарні.
Є такі якісь тілесні і футболка тілесна.
А під ці шорти є футболки класні.
Чуєш? Фотомодель, ідем, тато дивись, вибрав шорти.
Я хочу постояти.
Треба приміряти. Подивишся, мені треба, щоб ти сказала, чи класні, чи ні. Так, приміряв оці от тілесні. Як тобі?
Це, це велосипедки.
Велосипедки, та. Кароліна каже, ці як велосипедки, як тобі?
Гарно.
Кароліна тримає тут, на воротях стоїть, закриває, щоб тата ніхто не вкрав, та?
Ага.
Так, другий варіант такий сіренький. Що тобі як? Які ліпші? Оці сірі чи оці тілесні? А?
Пупсики!
Пупсики? Як ці?
Ці теж гарні.
Це теж прикольні.
Можеш дві пари взяти.
Та ні, дві пари ні, якусь одну візьму. Сірі вони підійдуть і під чорне, і під біле. Які ліпші брати, ці чи там ті?
Ем, там, Ці,
Там ті тобі більше сподобалися?
оці піники.
Ці піничок. Кароліна втікла, каже, я біля кенів загубила змію. Вона отих от е, манекенів називає кенів. <laughs> Думає, що хлопці Барбі. Вон ця змія. Вже й тут вказує моду. Акція два дорівнює три. Якщо два манекена візьме, то третій в подарунок. Йдемо за покупками. Кароліна на борту. Поплили. Так, ідемо ще подивимося, чи є Кароліни фуд. Є? Нема. Маркішок щось все вже не возять маркішок. Взяли бананчики. Все, бананчики зараз їдемо важити. Банани вийшли сто гривень, шість штук.
Брати?
А що це? Перець шістдесят один. Щось дуже дорогий, але бери. Добре. А огірок скільки? Здивуй. вісім? Добре, от огірок підходить. Бо раніше ми брали огірки, блін, сто двадцять гривень був одна штука. Головне, щоб ті...
Це просто жовтий і в таку ціну.
Ясно. Головне, щоб наклейки не поплуталися. Так, все. Ледве забрав я її від того. <laughs> То не наше. То не наше. Чуть не в іншу корзину не кинув тебе. Давай, сюди. Заходь. Приїхали на каву, є тільки тірамісу. Наталя хоче іріш кофі, тут його щось нема. Все розібрали. Тільки оці Дольче Густо по триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири. Коротше, нічого нема. Можемо заїхати в Комфі. Я там бачив, зараз є Дольче Густо по знижці. Нормальна ціна двісті п'ятдесят гривень. Там можна взяти. Там просто є кофі аутлет, їх шістнадцять штук. От брати лате, то їх всього вісім виходить. І ціна величезна. Ми хотіли брати ту арома какао, але, на жаль, нема. Шукаємо чаї. Чай Мольфар. Поліський з чебрецем. Тільки не пиш чай чистої душі. Це що, якийсь зелений чи чорний?
Є ще ягідний.
Чай Мольфар.
Там треба багато смаків.
Багато смаків є.
Їх треба потрусити,
Бери.
Кароліна хоче мілкшейки оці.
а потім пити. Я хочу різні взяти смаки.
Є з шоколадкою, є полуниця і є якийсь жовтий банан. Який хочеш?
А можна хочу полуницю.
Шоколадний? Ну то поміняй на шоколад, поміняй на полуницю. Постав собі, дай ту палку, ту змію. Я її сюди кину, ми хоч не загубимо. Полуниця, цей клади назад. То. От візьмеш, попробуєш. Бо каже, що вона побачила то десь в рекламі той.
Тут треба потрусити і потім пити.
Ну, це яготинський. Добре, будеш пити. Але точно будеш пити. Добре, що хоч щось корисне взяла. Кароліна, дивись, що я знайшов. Лампа Аладдіна. Ти можеш її потерти і загадати бажання.
Я хочу, я хочу, щоб було багато телефонів.
Зараз джин вилетить. Та. Тут джин зараз. Пшшш.
Полетів.
Такі класні.
Та, є ще така золотиста.
Є, є синій, є золотий.
Угу. А ну, цікаво. Так, ще я загадаю бажання. Клас. Давай ще мама загадає бажання.
Є ще така.
На, потри і загадай бажання.
Ага, да.
Збудеться.
Чуєш, є ще така штука.
Тут дядько якийсь на туалеті сидить. Дивися, тапки для діда. <laughs> У вигляді риб. <laughs> Рибки. Тапки. Що для рибаків? Знаєш, як клас? Вдягнув і все, і почовгав на рибалку. Так, беремо пергамент піничок. А він силікований. Стоп пригорання.
Чуєте? Я знайшла таку іграшку антистрес, де там можна вдягати і роздягати.
Одягати пінгвіна якогось. Ого, таке класне.
Є.
Кароліна тільки назбирує все. Рушнички паперові беремо. Зараз якась акція сімдесят одна гривня. Каролінка, дзвонять стригтися.
Є.
Каролінка йде перший раз стригтися в барбершоп дитячий. Така щаслива з тим патиком чарівним.
Папа.
Хотіла ще брати ту амфору, там для джина. Але ми якось туди-сюди і амфору не взяли. О, така красуня. Клас, шість кіло Кіті тобі дали. Все, ідемо тепер, треба ще купити для рибки їсти. Ми ж за рибок забули. Так, беремо цю от тетрагранули. Оці в гранулах самі прикольні.
А це гранули чи ні?
Ні, а ці в таких, коротше, розсипачках. Та в чіпсах. <laughs> Чуєш, для рибок чіпси продають.
Ну, там пише. Там пише.
Нічого собі. Е, туди пальці не пхати. Це в нас е, хто?
Все, йди на касу.
Півники. Пінички. О, прикольний. Оцей посередині класний, червоно-синій.
Маленька.
Така маленька хатинка стоїть.
Ага.
No fishing.
А, no fishing. Бач, не можна там рибачити, щоб їх зловити. Дивись, який класний півник. Якийсь золотий.
Ого, а дивись на це.
Тікає, бач. Так, вернулися ми ще в сільпо по другому колу. Мед взяли. Кароліна любить мед. І ще йдемо піцу візьмемо додому. Як Hello Kitty смачний?
Угу.
Бачу, ти його з'їла за п'ять секунд.
Так, мед, рідна пасіка. Там був рідкий і був цей, що ложкою набираєш, потім можна його лизати, як чупа-чупс. То Кароліна каже, отакий брати. Рідкий не хотіла, мені більше подобаються рідкі. Зі бджол. Чекаємо, тут ще десять хвилин треба почекати на піцу. Кароліна вже голодна, хоче їсти. Наталя пішла ще пройтися, там каву в інший магазин купити, той в комфі. Ми ж забули. Ходили, блукали і так всього не покупляли. Кароліна вже каже, що хоче їсти. Голодна така? Голодна, але зато красива.